Мрієш про будиночок на колесах або просто полюбляєш походи? Тоді тобі точно знадобиться плита, що працює від газового балона. Але в магазинах представлені різні варіанти, є пропанові та бутанові. Як вибрати, розберімося в цьому відео. Органічні сполуки – це сполуки карбону. У них він завжди проявляє валентність чотири. Найпростіша органічна молекула – метан містить один атом карбону, сполучений із чотирма атомами гідрогену. До речі, маємо про нього відео. Складемо наступну молекулу, що міститиме вже два атоми карбону. В органічних сполуках такі атоми з'єднані один з одним у ланцюг. Він називається карбоновим скелетом або ланцюгом. Отже, сполучили два атоми, домальовуємо ще рисочки, щоб в кожного з них було по чотири зв'язки. Заповнюємо порожні місця атомами гідрогену і вітання! Ми щойно створили молекулу етану. Це другий представник класу алканів. Етан, як і решта алканів, є насиченим вуглеводнем, у нього найбільша кількість атомів гідрогену. Саме ними він і насичений. Головною ознакою насичених вуглеводнів є те, що атоми карбону в молекулі сполучені одинарним ковалентним зв'язком. Наступними є пропан і бутан. Роздивися графічні формули та склади хімічні формули цих чотирьох сполук. Метан – Це H чотири, етан – Це два H шість, пропан – Це три H вісім, бутан – Це чотири H десять. Можна помітити закономірність. Кожна наступна молекула відрізняється від попередньої додаванням групи Це H два. Ця група має назву гомологічна різниця. Відповідно, гомологи – сполуки одного класу, що мають подібну будову, але відрізняються за складом на кількість груп Це H два. Сукупність усіх гомологів утворює гомологічний ряд. Дивлячись на ці формули, ми нарешті можемо сформулювати, що ж таке алкани. Отже, це клас органічних сполук, що мають загальну формулу Це ен H два ен плюс два. Скористайся нею та склади хімічні формули наступних шести алканів, тих, що міститимуть п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять атомів карбону. Пентан – Це п'ять H дванадцять, гексан – Це шість H чотирнадцять, гептан – Це сім H шістнадцять, октан – Це вісім H вісімнадцять, нонан – Це дев'ять H двадцять, декан – Це десять H двадцять два. До речі, назви метан, етан, пропан і бутан є історичними. Назви ж решти алканів утворені із грецьких числівників із суфіксом «ан».
Атоми карбону в органічних сполуках мають збуджений стан, відбувається ес пе три гібридизація електронних орбіталей. Через це хімічні зв'язки в атомах карбону направлені до вершин тетраедра. Молекули, які ми зображуємо в графічних формулах як прямі ланцюжки, насправді більше схожі на ламану пряму. Зі збільшенням розміру карбонового скелета зростають температури плавлення та кипіння алканів. За стандартних умов метан, етан, пропан і бутан – гази. Метан має температуру кипіння мінус сто шістдесят два градуси за Цельсієм. Етан кипить вже за температури мінус вісімдесят дев'ять, пропан при мінус сорок два, а бутан при мінус одному градусі за Цельсієм. Також зі зростанням розміру карбонового ланцюга зменшується тиск, при якому ці гази зріджуються, переходять у рідкий стан. Зрідити пропан і бутан легше, ніж етан чи метан. Їх звично бачити в балонах під високим тиском. Якщо тебе цікавить похід у теплу погоду, вибирай хоч пропан, хоч бутан. При температурах вище нуля вони переходитимуть у газоподібний стан під час користування. Але якщо збираєшся в зимовий похід, варто надати перевагу пропану, бо в нього менша температура кипіння. Бутан за температури менше мінус одного градуса за Цельсієм залишиться рідиною. Подібна логіка працює і для зе ен ге – зрідженого нафтового газу. Після очищення такого газу отримують суміш пропану та бутану, яку зріджують для зручності. Її застосовують у побуті для опалення, підігріву води та приготування їжі, а в автомобільному транспорті як паливо. Це ті самі автомобілі на газу. Так ось, склад зе ен ге змінюється протягом року. Улітку суміш містить більше бутану з вищою температурою кипіння, а взимку більше пропану. Алкани від пентану до гептадекану, алкану із сімнадцятьма атомами карбону, рідини. Усі вони використовуються як паливо. Речовини з меншими карбоновими ланцюгами в молекулах пентан, гексан, гептан та октан є леткими рідинами із характерним запахом. Їх використовують як бензин у двигунах внутрішнього згоряння автомобілів і легкої техніки. Більші молекули утворюють більш в'язкі рідини, які становлять основу дизельного та авіаційного палива. Алкани – неполярні сполуки, тож вони не розчиняються у воді, натомість утворюють на її поверхні тонку плівку. Проте алкани прекрасно змішуються один з одним та іншими неполярними розчинниками. Тож якщо необхідно знежирити деталі механізму або розвести олійну фарбу, допоможе White Spirit, що складається з рідких алканів. Тільки не забувай використовувати гумові рукавички і респіратор. White Spirit токсичний.
Тверді алкани мають ще більші карбонові ланцюги, ніж ті, про які ми вже говорили. Це вуглеводні, де карбоновий скелет містить понад сімнадцять атомів вуглецю. Найвідомішою речовиною, що є сумішшю твердих алканів, є парафін. На побутовому рівні ми звикли бачити парафін у складі свічок. Він горить чистим, стабільним полум'ям і досить повільно. Також його використовують для змащування як ізоляційний матеріал у електротехніці. У харчовій промисловості парафін під кодуванням Е дев'ятсот п'ять використовують у складі глазурі. А ще ним вкривають різноманітні фрукти на полицях супермаркету. Так вони краще транспортуються та привабливо блищать. Щоб позбутися цієї плівки, варто обдати яблука гарячою водою. Парафін плавиться за температури тридцять сім градусів за Цельсієм. Ще одна суміш із довголанцюгових алканів – вазелін. Його часто використовують у медицині та косметиці у складі кремів для шкіри, мазей і бальзамів. Завдяки гідрофобності вазелін здатен створювати захисний бар'єр, що перешкоджає втраті вологи. Запам'ятай! Алкани – це клас органічних сполук, що мають загальну формулу С Н H два Н плюс два. Алкани є насиченими вуглеводнями. В них атоми карбону в молекулах з'єднані одинарним ковалентним зв'язком. Алкани відрізняються кількістю груп С H два, що має назву гомологічна різниця. А гомологи, відповідно, сполуки одного класу, що мають подібну будову, але відрізняються за складом на кількість груп С H два. Метан, етан, пропан і бутан є газами. Алкани з карбоновим ланцюгом довжиною від п'яти до сімнадцяти атомів карбону – рідини, а більше сімнадцяти – тверді речовини. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!